Доброго дня! Тема уроку – безпека як потреба людини, види і рівні загроз, заходи безпеки і взаємозв'язок особистої, національної і глобальної безпеки. І так, давайте з вами згадаємо, що ж таке безпека. Безпека – це такі умови, в яких перебуває складна система, коли дія зовнішніх факторів і внутрішніх чинників не призводить до процесів, що вважаються негативними по відношенню до даної складної системи у відповідності до наявних на даному етапі потреб, знань та уявлень. Потреба в безпеці – це одна з базових фундаментальних потреб людини, і ієрархії потреб людини вона посідає високе місце. Національна безпека – це захищеність життєво важливих інтересів людини і громадянина, суспільства і держави, за якою забезпечується сталий розвиток суспільства, своєчасне виявлення, запобігання і нейтралізація реальних та потенційних загроз національним інтересам. Що ж таке загроза? Загроза – це сукупність умов та чинників, що створюють небезпеку для життєво важливих інтересів особистості, суспільства, держави. Джерела загрози – це умови та чинники, що потенційно містять деструктивні, шкідливі якості і які за певних умов реально виявляються ворожі національним інтересам наміри. Види загроз. Які ми знаємо види загроз? Це природні, техногенні і соціальні. За місцем знаходження джерела небезпеки, які вони є, зовнішні і внутрішні, за ймовірністю реалізації, потенційні, реальні, безпосередні. За сферами життєдіяльності – це воєнні, політичні, економічні, продовольчі, інформаційні, екологічні. І за походженням – природні, соціальні загрози і антропогенні. Рівні загроз. Особистий – це порушення правил поведінки на воді, пожежа в помешканні, харчове отруєння, травмування, дорожньо-транспортна пригода, порушення правил користування інтернетом. Національний – стихійні лиха, лісові пожежі на великих територіях, епідемії, воєнні конфлікти, техногенні катастрофи, несанкціоноване втручання в комп'ютерні бази даних державних установ. І глобальні – нестача чистої питної води, зміна клімату, порушення озонового шару землі, забруднення навколишнього середовища, нераціональне використання природних ресурсів, зростання кількості населення.
Чинники, що впливають на рівень суспільної безпеки, є позитивні і негативні. До позитивних відносяться задовільні побутові умови, збалансоване харчування, достатній рівень медичних послуг, успішне навчання, ефективна праця, активний відпочинок, високий культурний та духовний розвиток, конструктивне розв'язання конфліктів, психологічна врівноваженість, здоровий спосіб життя, прагнення вирішувати питання місцевої громади і держави, високий рівень зайнятості людей, високий рівень життя населення, економічна стабільність. Негативний – незадовільні побутові умови, незбалансоване харчування, недостатній рівень медичного обслуговування, низька рухова активність, перевтома, низький культурний та духовний рівень розвитку, непорозуміння, протистояння, сварки, конфлікти, психологічна неврівноваженість, стреси, поширення шкідливих звичок, кримінальні небезпеки, байдужість до громадського життя, високий рівень безробіття, низький рівень життя населення, економічна нестабільність. Заходи безпеки. Особистий – це набувати навичок і додержуватися правил безпечної поведінки, уміти діяти в разі виникнення небезпечної ситуації, додержуватися здорового способу життя, уміти оцінювати ризики для здоров'я і життя в повсякденному житті, набувати і вдосконалювати навички самоконтролю, уміння керувати емоціями, уміти надавати медичну допомогу, додержуватися моральних і етичних норм загальнолюдських цінностей. Національний – мир в країні, економічну стабільність, високий рівень життя населення, охорону навколишнього середовища, раціональне використання природних ресурсів, захист інформації, здійснювати контроль за здоров'ям населення, станом водойм, повітря і ґрунтів, якістю води і продуктів харчування. Глобальний – зберегти мир на землі, протидіяти загрозі тероризму, охороняти здоров'я людей, охороняти навколишнє середовище, раціонально використовувати природні ресурси, створювати безпечний інформаційний простір. Хочу дати вам два завдання. Перше завдання – це на картинці ви бачите, це вибрати все, що відноситься до особистого рівня загрози. І на другій картинці вказати, що здійснюють люди і країни, щоб протидіяти загрозам навколишнього середовища, убезпечити здоров'я і життя на кожному рівні. Ну і на закінчення домашнє завдання. Опрацювати параграф двадцять сім і підготувати повідомлення про найбільш небезпечний рівень загрози. До побачення. Бережіть себе.